Суд засудив Запорожця Віталія Миколайовича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк чотирнадцять років. Міру запобіжного заходу залишити без змін, взяття під варту з утриманням в Чернігівському СІЗО. Строк покарання Zaporozhcyu рахувати, рахувати з шостого вересня дві тисячі одинадцятого року. Стягнути із Запорожця Віталія Миколайовича на користь Симоненко Ірини Миколаївни завдану моральну
Апогей свавілля міліцейсько-прокурорської банди Броварського району.
Корумповану суддю до суду.
шкоду у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень.
Суддя, ви наступна.
Речові докази: сім мисливських набоїв дванадцятого калібру, мисливську рушницю із двадцять шість, А тридцять вісім сто вісімдесят, наведіть порядок.
Судді, ви будете висіти на стовпах.
Дві стріляні гільзи, шість холостих набоїв калібру сім шістдесят два міліметри, які знаходяться на зберіганні в кімнаті зберігання речових доказів Броварського ГУ М В С України.
Поки буде призначення суддів, а не виборників, нічого не зміниться.